На цьому відео ми бачимо чергову спробу наступу російських окупаційних військ на позиції 79-ї окремої десантно-штурмової бригади.
Что на Харьковском направлении особенно интересует, конечно, Волчанск. Сырский сказал, что 3 дня работает на этом фронте. Это единственное направление, где удается русских не только сдержать, но и вытеснить.
Перша колона ворога у складі танку та 5 бойових броньованих машин була перемелена потужним ударом 79-ки та 471-го окремого піхотного батальйону. В результаті бою 4 бронемашини були знищені, а ще одна підбита. Танковому екіпажу вдалося втекти з поля бою. Потім був другий наскок із залученням одного танку та двох броньованих машин. Після підбиття танку броньовані машини повтікали з поля бою. Серед живої сили в результаті атаки росіяни не дорахувались 32 піхотинців, а ще 26 були поранені.
Дивіться, я тут буду коротенько, ситуація у нас складна, бо, розумієте, за день відбувається дуже велика купа змін, і будь-яка дрібниця, якщо я там буду робити уточнення, вона може бути на руку ворогу. Ситуація доволі складна і локально, де-не-де ворог має певні успіхи, скажімо так. І, на жаль, скільки би ми не дивилися очами через мавіки, там аеророзвідки, особового складу в них менше не стає. Попри те, що дійсно їм там вдається проходити якісь там сотні метрів день через день, все одно я вам скажу, що десь за тижня-півтори, тижня за два ми поклали їх близько батальйону, менше їх не стає. Мінометка в них працює, артилерія в них працює, особовий склад кидають на штурми. Тому тут же теж наші хлопці не безкінечні, скажімо так, тому вони і мають певні успіхи. З точки зору локальної, я вам скажу, що Deep State трохи, звісно, показує це все з деяким запізненням, але я думаю, що це запізнення викликано навіть не тим, що там є якісь оперативні моменти, а саме тим, що не варто показувати ворогу максимально оперативно і швидко, що де, які є зміни стосовно лінії фронту.
Буквально. Ну і плюс вони шукають підтвердження інформації з відкритих джерел, тому це займає певний час, і ще й з цих причин карта публікується з деякими затримками. Буквально кілька днів тому нас всіх потішила новина про появу в українській армії літаків F-16. І от всі почали досліджувати наявність у цих бортів тих чи інших систем. Тішить те, що в наших літаків буде система раннього попередження про ракетний напад, тобто самі літаки в певній мірі будуть захищені від ворожих ракет. Які надії покладають воїни на передовій на новітню авіацію? Чи тут є розуміння, що вона, по суті, нічого не змінить, бо кількості недостатньо?
Дивіться, по-перше, звісно, так, про це розмовляють, тому що вже скільки, близько півтора року, да, на них чекали, мріяли, всім було цікаво, що зміниться. А останні півроку чекали максимально сильно, тому що на Авдіївці ворожа авіація зіграла одну з ключових, якщо не найключовішу роль. І, звісно, було певне розуміння, що з цим робити щось потрібно, бо ворог не використовував так сильно авіацію, не кидав так сильно авіабомби, як це почалося зі штурмів на Авдіївку. Тому максимальне очікування, що з точки зору авіації F-16 трохи стримають таки ворога, але скажу вам, що там, ну, це пройшло тільки 2-3 дні, може через тиждень про це поговоримо, мені буде вам сказати щось нове. Тому що на сьогодні каби, фаби як летіли, так і летять. Я думаю, потрібен певний час для того, щоб відпрацювати, як збивати їхні літаки там і так далі. Я просто не дуже сильно в авіації, але дуже сподіваюся, що там найближчими тижнями ми відчуємо їх появу в нашому небі. Тому сподівання одне, що хоча б з точки зору, я ж кажу, авіації нам стане простіше. Тому що відверто скажу вам, ось буквально вчора розмовляли про це, що ті штурми, які йдуть зараз на нашому напрямку, там близько Торецька, близько Горлівки, їх не порівняти з тими штурмами, які були, наприклад, на Авдіївку, коли їх там за день по 100 людей кидали на той терикон. Ми також це все спостерігали, підсвічували побратимам картинку з неба. Коли їх кидали там по 100 людей штурмами, там їх зі 100 артилерія перевалила 70, і їх через 3 години вже знов біжить 100. Вони зробили роботу над помилками, і зараз я скажу, попри те, що я кажу, що особового складу багато, і ми не бачимо, щоб він закінчився, але це групки по 7, по 12 людей, які діють набагато професійніше. І також буду відвертим, що втрати такі, як вони дозволяли собі співвідношення втрати, як це було на Авдіївці порівняно з сьогоднішніми, не порівняти, бо на Авдіївці були деякі дні, коли там було 30 до 1, і ті, хто там були офіцери, я особисто з ними розмовляв, вони можуть це підтвердити. То на сьогодні картинка зовсім інша, я вам скажу. Вони навчилися навіть наступати набагато професійніше. І до чого я це веду? Що наче особовим складом вони там як м'ясом там по 100 людей не закидають. Це каже тільки про те, що, можливо, в них не дуже і є ресурс, щоб сьогодні витрачати його такою кількістю. Але саме авіація і саме арта, в них немає з цим проблем. Тому дуже сподіваємося, що ефки хоча б ситуацію з ворожою авіацією змінять.
Ну а поки доводиться ситуацію міняти нашим хлопцям тими засобами, які у них під рукою, а під рукою часом опиняється дещо цікаве. От днями російські військові повідомили про застосування українськими дронами-бомбардувальниками певних бомб із лазерним наведенням. Що це таке, деталей мало, але я вас запитаю в такому ключі. Чи змінюється та техніка і спорядження, яким доводиться працювати? І в вас, і чи змінюється така техніка, чи бачите ви щось нове у ворога?
Давайте почнемо з ворога. По ворогу видно те, що, дивіться, вони з точки зору безпілотних систем, саме бомберів, вони нас доганяли з FPV-шками, з усім, і я про це не один раз хвалився, що вони були на декілька кроків позаду. На сьогодні у них є все в потрібній кількості, з потрібною якістю, тобто вони, можна сказати відверто і справедливо, не поступаються. Нам сьогодні, наприклад, з точки зору якості літунів, з точки зору якості FPV-шок і так далі. Чогось навіть новітнього з боку ворога не помічено. В нас, скажу відверто, все те саме, чим ми працювали там, просто бомби з лазерним наведенням, я не буду там вигадувати, брехати, я особисто з цим не стикався і навіть не чув, що хтось із побратимів з цим працював, стикався. Якщо вони є, супер, значить скоро вони опиняться і в нас. В нас ситуація та сама, просто деяких позицій, я не хочу казати саме яких, але крупних позицій деяких, не просто дронів FPV-шок, а, скажімо так, крупних позицій стає дуже добре, що стає трохи більше. Є чим відпрацьовувати і по ночам, і є чим, скажімо, не просто там залетіти враз за техніку, а є чим перевертати ворожі бліндажі. Але розумієте, це все можна робити, коли є більш-менш відфіксована лінія фронту, і літунів ти все одно не заведеш напередок на саму нульову лінію. Це навіть є директива Генштабу, яка забороняє це робити. А літуни і, ну, не буду називати саме прилади, навіть банальний дрон FPV, щоб налаштувати і вилетіти, це потрібен певний час і певні умови. І коли лінія фронту постійно рухається, цих умов, на жаль, стає, ну, набагато складніше стає працювати в цих умовах літунам, щоб вилетіти якісно, тому що і реба ворог підтягує, врубає, і лінія, я ж кажу, пересовується, і не повинен літун з трясячимися руками сидіти і до дрону FPV прикручувати ту бомбу, яка може просто взірватися у нього в руках.
Ну і наостанок про проблеми цивільного сектору хочу розпитати про ставлення до цих проблем. Тут днями до 8 років ув'язнення засудили серійного палія, який в Києві 10 військових автівок спалив і пошкодив ще 3. В суспільстві точиться дискусія, що робити із подібними паліями. Яке ваше ставлення і як, в принципі, боротися з цим явищем, коли за пригорстню копійчат люди йдуть на такі злочини?
Ви знаєте, що стосовно палія, то це банально, очевидно і просто. Його винайшли, є певна там база доказів. Я думаю, що органи відповідні проведуть якісне там до фіналу досудове розслідування, суд прийме правильне рішення. Проблема ж набагато глибша. Я ось пригадав історію буквально 3 дні тому, коли ви розповідаєте про цього палія. В мене мій близький друг повертався з відпустки, доволі крутий, авторитетний в нашому підрозділі офіцер, який дуже багато зробив, окрім того, що повинен був зробити для підрозділу. І він банально зламався в дорозі, там під Києвом, скажімо так. Зламався в дорозі, був по формі, і 40 хвилин військовий на зламаній машині не міг зупинити ніяку машину, щоб допомогла йому хоча б його відбуксувати. Я вам кажу реальну ситуацію.
Бо думали, що ТЦК, так?
Я не знаю, що це думали, чи ТЦК, чи не ТЦК. Просто питання в тому, що от ви кажете, палії, які так безсовісно там палять у військові автомобілі. А тут, я ж кажу, військовим просто була потрібна допомога, і це саме про ставлення внутрішнє громадянського цивільного сектору суспільства, яке кажете, до військового. І скажу вам відверто, що це ну прям нонсенс, в який було важко повірити, навіть попри те, що ми дуже добре розуміємо. Навіть я вам скажу, я сам з відпустки не так давно повернувся, я не знаю, чому так коїться, але ти йдеш по формі, наче б здавалося, це на сьогоднішній день має бути предметом якоїсь гордості, а люди просто відводять в сторону очі. Я вам кажу реально, як воно є, те, з чим особисто стикаєшся. Тому проблема доволі глибока.